Доброго вечора! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер 8 на казку Василя Королів-Старого «Хуха Моховинка». Вона була останньою, народилася не ранньою весною, як усі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тим-то вона була найменшою в родині, мізинчиком. Її дуже жаліли й любили, але ж любили не тільки за те, що була вона манісінька, як кошенятко. Була вона добра, лагідна, звичайненька, слухняна, роботяща. А граючи з іншими малими хухами, радо приставала на всяку забавку, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась чи була роздратованою, або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може, ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Ми, люди, всіх хух звемо просто хухами. Так само, як і вони кажуть на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими. Ті, що по проваллях та скелях – печерницями. Що понад річками та озерами – очеретянками. Ті, що у високій траві та бур'янах – бур'янками. Бувають ще степовички, байрачні, левадні, тільки немає болотянок, бо всі хухи, як котики, не люблять вогкого. Моховинка була з роду лісовою хухою. Не тільки лісовою, а ще боровинкою, бо народилася вона у густому-густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо ж бо, що хухи з роду в рід живуть по одних і тих самих місцях. Переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милу їм їхню батьківщину. А це буває дуже-дуже тяжко. Вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють, думають, що то стогне вітер чи скриплять дерева в лісі, або пищать миші в полі. Бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози.
Однак тому великому бору, в якому жила моховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка. Хлопці глибоко всередину ходити боялися. Рубали ж ліс тільки невеличкими частками, і він швидко виростав знову. У тім бору між корінням великої сосни зробила на осінь моховинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко було впізнати. На прикорні вона ділилася на три товстих стовбури. Моховинка заложила всі дірки сосновими галузками, а щілини й зокола і середини м'яким зеленим мохом. Була вона й сама така пухка, як мох. Мала довгу вовночку, що мов шовком вкривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька й нагадувала садову жовто-фіолетову квіточку. Та були ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Як і всі інші хухи, моховинка так само мала мінливу вовночку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й ті речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки. Але ж коли вона бігала по соснових старих глицях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато-червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода. На піску жовтою, як пісок. Між кущами шипшини рожевою, на вересі фіолетовою, на снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хух. Хоча ж і те треба сказати, що люди взагалі дуже неуважні. Вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж, далеко-далеко не кожний може побачити хуху.
Одного дня моховинка прокинулася з позаранку, ще й не світало. Прокинулася, бо їй стало холодно. Вона виглянула у віконце і побачила, що по лісу, на глицях, на деревах лежить якась срібна пелена. Спочатку вона помислила, що то була імла. Але ж коли придивилась краще, то помітила, що те було не подібне ні на імлу, ні на важкий туман, що часом котився бором. А то був перший сніг, бо вже зачинався підзимок. Щоби не змерзнути, моховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого моху. Затулила щільненько вхід у хатку. Потім знову скрутилася клубочком та й заснула. Але недовго вона спала. Збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, неначе хтось міцно гупнув біля неї. Аж у вухах задзвеніло. Сама вона так підплигнула на своєму ліжку, що аж її ніжки вгрузли в мох. А манісінька подушечка з м'якенької кульбаби покотилася на долівку. Тої ж хвилини щось гупнуло знову ще дужче. Хуха прожогом відчинила віконце і побачила чоловіка. То був дід у великих повстяниках, що майже цілком застували їй дивитися. Він вихнувся, щось блиснуло в повітрі, й те блискуче вдарило по її сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана моховинка притьмом плигнула до дверей і між дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших кух і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче та троїста сосна. Але що вони, маленькі, могли зробити? Як могли їй допомогти? Тільки ж один старий, мудрий і досвідчений Хо надумався. По тому, як той дід поспішає та оглядається, промовив Хо, я бачу, що він робить не по правді.
А біжіть лишень, діти, до лісника, пищіть, шкрябайте йому віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрась по дорозі до лісовика, скажіть йому, той щось вигадає. Хухи мерщій покотили до лісникової хатинки, там вони пищали, хрокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак? Промовив він сам до себе. Дерева стоять і не поворухнуться, а воно щось шумить та пищить. Чи не хухи це часом? Тоді хухи почали ще дужче шкрябатися по шибках. Лісник накинув кожушину на плечі й вийшов на поріг. Тут його призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хутчіш вхопив рушницю і побіг у ліс. А поперед нього біг його ловецький пес, а ще поперед пса котилися щасливі хухи. Та тільки ж дід ще здалеку зачув небезпеку й подався тікати. І таки втік, але ж моховинчину хатинку було знищено. Одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено, розкидано, а всередину не можна було й пролізти. Стільки там валялося великих і малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда.